Коротше, ми банда крадіїв. А таким неважко нажити ворогів. Часом наші вороги жадають помсти. Якщо чесно, через нас ліва людина сперла стрьомну штуку. Ми не хотіли вивільняти найбільше зло, відоме світові. Та ми все виправимо.
І як нам це зробити?
Е...
Може, з'ясуємо за кухлем?
Прекрасна думка. У нас буде шанс у бійці, знадобиться сила. Ти маєш її?
На відміну від тебе.
Ще потрібна відвага, магія і ти. То що воно таке?
Сова ведмідь.
Будьте пильні. Тут живе зло.
Добре, що він за нас.
Він небезпечний. Та хай що прийшло по нас. Ми здолаємо.
А який тоді твій внесок?
Я планую. Я планувальник.
Один твій план уже був.
Якщо план не діє, я роблю новий план.
То твої плани фуфло?
Ні.
Що він на лютні грає?
Не варто про це.